Супер. Е, повертаюся до вас е, після невеличкої перерви. Е, знаєте, вечір доволі довгий, враховуючи наше наповнення лекцій, тому трохи важко вже вивозити це все, але я все ще з вами. І зараз такий момент чуть-чуть дурки, тому що тепер я говорю сама з собою, представляю сама себе. Це напрям партнерств. Ми представлені як департамент, не департамент, робоча група, не робоча група, ініціативна група при заступниці, при заступниці, заступниці Іри, от, при заступниці голови е, студради. Ось, і ми займаємось партнерством. Я без довгих вступів, без питання самої до себе розпочну. Е, партнерство. Департамент, робоча група, хто ми? Е, ні, реально, хто ми? Ну, типу, <laughs> такі чуть-чуть мемчики будуть у нас присутні. От, е, і про те, що ми сьогодні поговоримо, тут не так довго, тому буду очікувати на ваші питання. Е, але сподіваюся, що вам сподобається презентація, бо я старалася, вставляла якісь прикольчики туди. Партнерство. Е, це ідея, яка буде жити, поки живі наші ідеї. От, е, це мені прийшла така, типу, суперфраза, і тут є приклади, ну як, тут картинка показана, оце весь скріншот, скільки людей в чаті. Тут Іра і заступник Іри Макс, е, також перший, і все інше це команда. А, і бот я вирізала. От, тобто у нас реально шість людей, е, плюс-мінус. І тут такий цікавий під, підпис: ми просто любимо безкоштовне, ні безоплатне печиво. Е, ну, тут бачите нашу пекарню. Наша пекарня була на дні F. Чому я закреслила безкоштовно і написала безоплатно? Тому що все в всьому світі не, ну, немає нічого безкоштовного, просто щось можна отримати безоплатно. І це якраз про те, що частково намагається робити партнерство, це отримувати якісь плюшки за, за дякую і за інші можливості, які ми надаємо партнерам. Тут я прикріпила День F цього року, двадцять четвертого, тому що як організатор Дня факультету двадцять четвертого року в травні я багато займалася пошуком партнерств. У нас був відповідальний за це, але потім багато чого перейняла на себе, і також були міти з командами, говорили з ними. Частково допомогла адміністрація, але більшість партнерів були закриті саме нами, ми спілкувалися з ними, виходили на міти, компанії приходили з нами на стенд, ми домовились з компаніями за тиждень навіть до події, і це дійсно цікавий процес, який займає багато сил ресурсу саме в пошуку, комунікації, бо найбільше всього партнерство – це не там про щось суперскладне, а про комунікацію, хоча, можливо, комунікація і дійсно щось складне.
Ось. Е, і тут трохи такого глобального. Я взагалі дуже люблю е, про, ну, створювати візії, місії, цілі для того, чим, що ми робимо. Чому? Тому що це важливо і це як показник того, куди і що ми рухаємо, і як ми рухаємося. Тому візія, візія – це такий глибокий, маз... глибокий, широкий мазок. Ми стаємо ключовою ланкою, яка об'єднує студентів з провідними компаніями та організаціями, відкриваючи нові шляхи для кар'єрного, до кар'єрного розвитку та інноваційних проєктів. Ми створюємо мережу підтримки, що допомагає студентам зростати не лише академічно, а й професійно. Тут такі, якби, знаєте, візія пишеться таким чином, що наче як ми говоримо про себе в майбутньому. І це дійсно про велику, велику ціль, велик, великі, якби, велику візію, до якої ми, ми рухаємося, про те, щоб бути для студентів не тільки, щоб студрада стала для студентів не тільки там розважальною можливістю, або можливістю захистити їх права, що є основним з пріоритетів, в принципі, студради, це захист прав студентів і розважання студентів. А й також давати їм більше, тому що ми це можемо робити, компаніям це цікаво, ми це бачимо, компанії самі до нас звертаються, і ми готові допомагати студентам е, знайти контакт, конект з компаніями, тому що насправді багато хто ж приходить отримувати дійсно професію, і потім важливо знайти місце в цьому світі, і компанії це як одне з можливостей знайти місце в цьому світі. Місія. Місія – це розширювати можливості студентства через формування міцних зв'язків з партнерами, які поділяють наші цінності та сприяють розвитку освіти, інновацій і кар'єрних перспектив для, для студентів. Тут важливий пункт про поділяють наші цінності, тому що компаній на ринку дійсно багато. Компанії є різного типу, але ми точно не співпрацюємо з ніяким гемблінгом, слотами і так далі, бо це не є в наших пріоритетних, ну, це не наш пріоритет. Ми не вважаємо, що співпраця з такими ціннісними компаніями дозволить нам покращуватися. Тому що, як на мене, це крок назад, а не вперед. Так само, очевидно, ми не співпрацюємо з компаніями, які мають е, якісь відношення до Росії або інших недружніх нам країн. Е, от, це вже трошки політична історія, але це важливо розуміти, тому що компанії різні, і коли ми шукаємо якусь можливість для співпраці, ми дійсно проводимо research е, глибокий. Я жартую, що я сталкер, але я там сиджу на OpenBot, на інших різних ресурсах, щоб знайти всю інформацію про власника. Я знаходжу старі Facebook-сторінки власників компаній і звідти дивлюсь інформацію про них, тому що це важливо. Е, партнери, з якими ми будемо типу партнеритися, це показник того, що про нас продумають потім, тому що рано чи пізно це стане відомо. Інформація про цю е, Про цих партнерів. Але також це не тільки компанії, це можуть бути різні організації, це якийсь бізнес середній, малий, український, який готовий підтримувати. Це інші студентські організації, об'єднання, які готові з нами співпрацювати і готові допомагати нам в наших цілях, тобто в розвитку інновацій, кар'єрних перспектив для студентів. Також це підтримка проєктного, підтримка інших відділів студради, допомога розвитку нам як студраді для того, щоб ми ставали краще для студентів. От. І ціль – створювати та розвивати взаємовигідні партнерства з бізнесом, організаціями та іншими установами, як я вже зазначала, що сприяють зростанню можливостей для студентів факультету. Ми орієнтовані на залучення ресурсів, підтримку студентських ініціатив та надання студентам, студентам доступу до кар'єрних можливостей через співпрацю з зовнішніми партнерами. Ну, це типу вже про вакансії якісь, які радо надають компанії, але там не всі розглядають рекрутинг як основну свою ціль партнерств. Ну, там вже всередині партнерств, якщо ви до нас долучитеся, поговоримо, не якщо, а коли ви до нас долучитесь, поговоримо про те, яким чином ми встановлюємо цілі і спільні він-він ідеї з партнерами. Цінності – це співпраця, інновації, відповідальність, прозорість, ініціативність і розвиток. Тут так багато, шість цілей, насправді, але вони всі про те, що ми несемо всередині команди, і про те, що ми несемо навколо. Цінність співпраці – це не тільки про цінність співпраці з партнерами або потенційними спонсорами, партнерами, це цінність співпраці всередині, тому що в нас невелика команда, у нас зараз шість, але ми всі працюємо, і ми повинні розуміти, що співпраця завжди важлива, навіть якщо коли нас там стане не шість, а, дай Боже, двадцять, то все одно нам треба співпраця і ця організованість. Інновації. Інновації – це цінність і до партнерів, з якими ми співпрацюємо, і до самої команди, тобто інновація в сенсі того, що партнери повинні готові бути до інновацій, тому що партнерство з компаніями всередині з університетом або студрадою – це певного роду інновація, тому що зазвичай компанії партнеряться з потенційним бізнесом, з якого вони можуть заробити. Зі студентів вони навряд чи зароблять, можливо, знайдуть колись собі хорошого співробітника, або просто своєю інноваційністю, своїм вкладом покращать загальний ринок праці і ринок студентів. Відповідальність, ну це очевидно, тому що ми повинні бути відповідальні за те, що ми робимо, розуміти відповідальність того наших дій і при тому не забувати, що коли ми щось на себе беремо, це робити. Прозорість – це чиста комунікація. У нас ми плануємо вводити вже е, таку бухгалтерську трошки роботу, звітуватися на таймі про використані кошти.
Тому що ми розуміємо, якщо ми залучаємо партнерів і ми залучаємо якісь ресурси фінансові, то нам треба про це звітуватися, очевидно. Тому прозорість є в цьому напрямі, що ми прозорі з тим, що ми робимо. Тому що по-іншому не партнери не захочуть до нас іти, не студенти не будуть нам довіряти, а нам це важливо. Ініціативність – це вже про середину команди, тому що, ну і також ми очікуємо ініціативності від компаній, але треба в першу чергу до них звертатись, тому що ми якби сторона, яка просить. Але всередині команди ініціативність важлива, тому що коли немає ініціативи, важко щось робити однією людиною. Коли команда ініціює, це важливо. І розвиток. Ми постійно вчимося, я роблю гайди, я проводжу міти, розказую, як це працює, я записую міти, наприклад, партнерські, розказую, як це робиться, запрошую команду, щоб вони також подивилися, як говорити з компаніями. Це такі скіли комунікації. Ось. Працюємо і слава Богу. Це типу питання, як ми працюємо, працюємо і слава Богу. Шукаємо, аналізуємо, пишемо, говоримо, отримуємо. Це якщо короткими дієсловами описати, що ми робимо. Тут є приклади, що у нас є Notion, це з правої сторони, там, де картинка partnership і гайд таски, і е, диска, папка на диску, де є наші робочі таблички. Ну, типу, е, суперсекрету нема, ми працюємо, <laughs> і це вже добре. Ми стараємось робити нашу роботу якісно для того, щоб могли мати, отримати результат. А, ну, тут принципи партнерства, тут уже так длинно, довго, поэтому тут е, трошки залишусь і розкажу. Е, як працює партнерство, як таке? Ми визначаємо наші цілі і пріоритети. Е, ну, не буває так, що ви просто, точніше так, так може бути, але яка в цьому суть? Ну, типу, яке, який сенс? Коли ви просто сіли і такі, нам треба партнер. Ні, нам треба визначити наші цілі і пріоритет. Нам треба розуміти, для чого нам партнери, які нам партнери треба, чому ми можемо бути корисні партнерам і чому вони нам можуть бути корисні. І від цього вже відштовхуватися, не просто шукати партнерів. Ми визначаємо ай сі пі. ай сі пі – це ідеальний профіль клієнта або партнера. І так далі. Тобто це прописана така табличка, в якій прописані всі категорії потенційних партнерів, прописаний їх опис, приклади, галузі і так далі. Це спрощує пошук, пошук по галузях. Ми складаємо партнерську презентацію. А проводимо пошук по потенційних галузях, складаємо партнерську презентацію, створюємо партнерську пропозицію. Це приблизно паралельні історії, тому що це треба зробити, щоб починати писати. Пишемо листи на пошту, LinkedIn, соціальні мережі, всі можливі ресурси, де можна достукатися до партнерів. Домовляємось за міти, тому що е, є типу загальний принцип партнерських листи, листів, коли ви пишете про себе «Привіт, ми такі хороші», а в кінці, в кінці нічого не відбувається, е, то це не трохи нелогічно для компанії. Е, ну і, в принципі, не заклику до дії немає, тому компанії такі, а типу, а що нам робити з цим? Ну, спасибо за лист, дякую, приємно познайомитись, але що далі? Тому треба вміти писати листи.
І зазвичай домовляємось за міти, тому що на мітах онлайнових, офлайнових можна якраз таки більш детальніше познайомитися, позадавати якісь такі питання, дізнатися про партнера, розповісти про себе, краще продати себе. Насправді партнерство – це таке вміння трошки продавати, сейлзити. А, нагадуємося, фоллоуапити дуже важливо партнерів, навіть, типу, якщо ви пишете перший лист, вони не відповідають, можна профоллоуапити, і вони дадуть відповідь. Я, у мене було так, що я фоллоуапила бук-, ну, реально півмісяця, місяць закордонних партнерів на своїй роботі, і мені відповіли через місяць, ну, там, типу, бувають різні ситуації. Я розумію, що якщо б я не фоллоуапила, вони б не відповіли. Е, Проводити міти знайомства, ну, знов-таки повторила, визначаємо співпрацю, визначаємо, в чому ми співпрацюємо, як співпрацюємо, галузі співпраці і так далі. Е, Проводимо цю співпрацю і повторна взаємодія. Ну, це, типу, загальний принцип партнерств, трошки така душна частина, але наче зрозуміло розповіла, що, в принципі, в себе включає партнерство. А, і це все, щоб студрада могла сказати, а де ти береш гроші? У тумбочці. Ну, я вважаю, це прекрасно. Е, цей мем мій любимий. От. Е, там на пальцях руки, руки написані деякі відділи і деякі потреби, які часто у нас виникають. Е, от. І тепер к'ю енд ей сесія. Які ко-, тут я одразу вже бачу питання з Ютубу. Які компанії є в пріоритеті? М- Перше, в пріоритеті ті компанії, які готові йти на співпрацю. Ну, типу, і готові йти на співпрацю з ком-, з університетами, і розуміють, що це важливо. Друге, це компанії, які відповідають нашим цінностям, тобто там не співпрацюють з непонятними челами і так далі, і так далі. Тобто відповідають вимогам, які ми якби ставимо. Е, ну і третє, які відповідають нашим цілям, а це, типу, можливість підтримки студради, можливість спільних заходів, можливість розвитку, можливість ведення якихось курсів і інших різних бонусів. От. Е, можливо, є ще запитання. Я от нема людини, яка зі мною поговорить, і що? І от це от.
І у Лізи починається шиза.
Да, шиза, я сама собою поговорю. Е, мені почало цікаво бути, що відбувалося в чаті, поки я цілих, е, а скільки я говорила, п'ятнадцять хвилин майже розповідала про партнерство. Е,
У нас, до речі, в Ютубі питання, що саме є результатом співпраці.
результат співпраці, ну, типу, е, І думаю, що мається на увазі оцей... А, ні, визначаємо результат співпраці, ну, те, що ми домовилися з компанією. Тобто це можуть бути різні види співпраці, треба шукати, що нам може бути корисне. Умовно, можуть бути, там, як я говорила, якісь спільні події. Це цікаво і компаніям, і корисно нам. Це можуть бути підтримка студради, можуть бути якісь виступи компаній, взаємодія на великих івентах, додавання вибіркових, але це доволі важкий і довгий процес з адміністрацією. Ну і багато-багато інших корисних штук. І результат є те, що це виконується. Ну, успішні кейси, партнерство існує три тижні, <laughs> буквально. От, і є успішний кейс, коли ще не існувало партнерство, але тоді я цим займалася, це день факультету, у нас було е, чотирнадцять спонсорів. Е, половина з них нові спонсори, з якими ми раніше не співпрацювали. І я вважаю, що це велика заслуга моєї команди тоді партнерств, які активно писали і активно взаємодіяли з цими компаніями, мітів, які ми проводили, і загально компанії готові до нас повертатися. Наприклад, Прикоро, компанія, яка мала лекцію на Дні Ф, вони готові до нас повертатися, їм цікаво це робити і взаємодіяти. Там є постійна наша пекарня, напевно, ще з минул... Ні, десь з... Коли ми вперше взяли в них печиво, я не пам'ятаю. На Хеллоуін минулий ми ще купляли, а на наступну подію взяли. Це, здається, лекція? Ні. Ми три рази, здається, не брали печиво. Лекція, День Ф і, да, три рази. Е, лекція про лідерство і потім частково арт-терапія. Оце все е, пекарня. Наша пекарня знаходиться біля фори за третім гуртожитком. Е, ну, там, типу, за... Коротше, біля нашого корпусу, біля поляни, біля фори знаходиться наша пекарня. Вони радо ініціюють наші події, випікають скільки треба нам кілограм печива. Дуже хороші до співпраці і завжди раді підтримати наші ініціативи. А печиво завжди <laughs> хочеться студентам, напевно, голодні, бідні студенти. От. Тому так. Так, Макс, давай підтримай мою шизу, щоб я не мовчала в трансляції.
Це була хвилина мовчання. Навіщо ти її перебила? Е,
Ой, вибач, ні, давай, ні, давай не, давай не жартувати про таке, тому що е, раз мені дали секунду часу, е, і всіх, у кого є можливість дев'ята ранку вшановувати пам'ять е, е, загиблих, прошу це робити, це дуже важливо. Е, і прошу не жартувати на такі теми.
Справедливо, але я просто не встиг договорити, що вона була на честь ментального здоров'я спікера.
Пу-пу-пу. До речі, хто був на лекції Валентин, розкажіть вам.
Да. Схоже, хтось з чату був, так як я бачив коментарі про це, і якраз таки е, печиво з останнього заходу, про який Вова згадував, який зараз є на екрані у Лізі країни відкритого доступу від Валентина Краснопьорова. Там печиво було, за яке домовлялась саме Ліза як представник партнерств.
З Валентином також домовлялась я, я як не знаю хто. <laughs> Але да. Е, Валентин дуже цікавий, розкажу вам поки жарти. Е, Валентин дуже цікавий персонаж. Е, ну, дуже цікавий, насправді, як людина. Я вважаю, що він дуже компетентний і дуже цікаво розповідає, його цікаво слухати. Е, він має велику компетенцію, але були <laughs> смішні моменти. Охорона назвала, по-перше, це такий міні... Відкриваю таємницю. Ми забули подати Краснопьорова в листі для вахти. А, типу, насправді трошки бюрократичні процеси з подіями в ка пе і, це треба подавати службові, подавати листи для вахти. Ми забули його подати, а у вахти, особливо в першому корпусі, там не вахта, там охорона, і це дуже серйозно з пропуском. І ми такі, ну, поки нема Валентина, давайте домовимося з охороною, щоб його точно пропустили, скажемо, що ми його не в список подали, а в службову, що він єсть. І вахта така каже, охорона каже, звісно, ми пропустимо Валентина Краснопьорова, ну як ми можемо його не пропустити? Ну це ж, ну. Приходить Валентин Красноперов, кажу, це Валентин Красноперов, пропустіть, будь ласка, його. Охорона така, хто? Я така, Валентин Красноперов. Він мене ігнорує, дивиться на Валентина, хто ви? Валентин такий, Валентин Красноперов. Охорона така, да, конечно, ми знаємо Красноперова. Це я посміялася, але Валентин зрозумів насправді цю ситуацію. Він пожартував про те, що та вони роблять вид, що ми, що я якийсь відомий, але вони на мене не знають. Це, скоріш за все, вони просто подумали, що раз когось запросили, значить хтось хороший. Вот. Е, така міленька ситуація, і е, оце якраз таки про ситуації комунікації, тому що може статись щось неочікуване, але головне, як, ну, з цього вийти, як про це прокомунікувати, як про це проговорити, і ситуація не буде поганою, просто як якийсь момент, якийсь досвід. Ось, ну, в партнерствах це також присутнє, вміти правильно говорити з компаніями.
І насправді люди також дуже по-різному можуть реагувати на схожі ситуації. Наприклад, Валентин поставився до цього з розумінням, просто віджартувався, а міг хтось прийняти щось схоже в штики, коли спочатку починають казати, що дійсно знає цього спікера, що цікаво а, дивитись. До речі, на моменті, коли домовлялись за те, що пропустили Валентина в корпус, сказали, що слідкують за його каналом, а по факту, коли він особисто прийшов в корпус, його просто не впізнали.
То, ну, як на мене, це вже якийсь сюрреалізм, і потрібно відповідати за свої слова, якщо можна так висловитись до цієї ситуації.
Є таке. Взагалі, от якраз таки про те, що по-різному люди реагують, хочу зазначити, що е, насправді м, бувають важкі перемовини, е, поки, поки в студентстві, і думаю, що якщо брати там, ну, університети, нам, в принципі, не будуть відповідати компанії, яким не цікаво потенційна наша співпраця, бо це витрачання часу на студентів, які не принесуть їм кошти. Ну, типа, е, якщо брати сферу бізнесу, то партнерство – це часто можливість заробити. Наприклад, є компанія аутсорс, яка розробляє сайти. Але коли звертається до неї компанія з розробкою сайтів, часто цій компанії треба зробити маркетинг. Тоді ця компанія партнериться з маркетинговою агенцією і рекомендує цю маркетингову агенцію. Вони отримують відсоток від цієї компанії. Ну, це якщо брати... Е... <laughs> Це якщо брати, вибачте, жарт в чаті прочитала, це якщо брати, типу, е... частину саме бізнес-частини в партнерствах. Тобто компанії розглядають потенційну заробіток на цьому. Якщо ми як студентська організація, ну, ми, очевидно, не зможемо приносити їм якісь відсотки, откати і деньги, ми повинні розуміти свої цінності, одразу її декларувати, і тому на міти з нами не будуть приходити якісь негативно налаштовані люди. Але буває так, що, типу, під час співпраці може, може статись щось, що їх негативно налаштовує. А, тут треба це вирішувати. Я це до чого, що е, я це до того, що е, іноді треба вміти прокомунікувати. І, наприклад, у нас є кейси, коли там якісь великі компанії мають негативний, не так, давайте не так, не негативний, е, досвід співпраці з адміністрацією, який не, не виправдав їх очікування. Тобто вони очікували е, іншої взаємодії, і вони вже негативно налаштовані до студради. Ну, там, в принципі, до університету. І нам треба пояснювати, що ми інші... Я не буду відповідати на останнє питання з Ютубу. Е, що ми інші представники, і ми пропонуємо трошки іншу співпрацю, і що ми, ну, типу, що ми готові співпрацювати в таких-то рамках, і ми готові виконувати те, про що ми говоримо. Ось. Ну, тобто доводити і доводити не тільки словом, а й ділом потім е, всю цю історію. Окей. Мені говорять, що треба закінчувати. Я погоджуюсь, тому що з вами дуже рада була всіх бачити. У нас сьогодні на трансляції до останнього досиділо сімнадцять людей, звісно, але було там тридцять три в якийсь момент. Дуже дякую всім, хто долучався сьогодні до трансляції. Дуже дякую всім, хто послухали за партнерство. Сподіваюся, ви вже вибрали якісь з половини відділів, які сьогодні прозвучали для вас. І сподіваюся, що завтра ви також прийдете послухати про відділи, які будуть завтра. А, от. Я думаю, що ви знайдете ще якісь цікаві для себе рухи, рухи роботи, е, тим, чим займається студрада.
Напрямки.
Нап... Так, дякую, Макс. Напрям, вибачте, мене паяє, я папаєш. Е, напрямки роботи студради, і зможете потім податися. Ми не так, не так давно, <laughs> не, не так. Е, ми скоро будемо запускати набір студради і зможете податися в відділи, які вас цікавлять. І я вірю, що ви знайдете себе в студраді. Дякую всім. Гарного вечора.
А також ще хочу подякувати Лізі як спікеру від партнерств за такий змістовний та цікавий виступ. Я сподіваюся, що всі, хто з нами дійсно дослухали до кінця, а не просто забули вийти з трансляції як з своїх пар, наприклад, конференції в Zoom. А також хочу додати, що на таймі телеграм-канал FICE Time буде опублікована форма, в якій ви зможете обрати на який напрям, точніше відділ студради, а зараз по-новому вже департамент або робоча група, хочете податись, і після цього з вами зв'яжеться голова або заступник голови відповідного відділу, для того, щоб ну, хтось буде давати тестове, хтось просто заповнити форму, це ви вже будете узгоджувати з ними особисто. Ну і, звісно ж, ви отримаєте подальші інструкції від них. Якщо питань немає, то я думаю, ми можемо закінчувати нашу трансляцію, в принципі. Дякую всім, хто доєднався. Час йти відпочивати.
Все, всім дякую, гарного вечора.